Мої вітання. На наступну добу по <clears throat> 8 лютого попередження про загрози. Вiнницька область. Вiнницька область випадає <clears throat> серйозне попередження, друзі, треба бути дуже уважними. Вiнницька область, обережно. Це може пов'язано <clears throat> бути і з місцевими якимись там негараздами і моментами. Але попередження випадає. Далі дивимось Волинська область. На наступну добу попередження про загрози. Волинська область. <clears throat> В Волинській області критичних не випадає попереджень, <clears throat> але загроза з повітря потенційно існуватиме. Бачите, загроза з повітря існуватиме. Також <clears throat> не критично, але попередження таке випадає. Так, дивимось далі. Днiпро на наступну добу. Попередження про загрози по 8 лютого. Також, друзі, <clears throat> тут якісь, ну, випадає, попередження випадає. Ось так. Попередження випадає. Попередження випадає, друзі, треба бути обережними також. <clears throat> Дивимось далі. Кривий Ріг на наступну добу. Кривий Ріг. Ну, Кривий Ріг <clears throat> критичних комбінацій поганих не випадає. От Криворізький район, околиці, тут зло випадає, але не критичне таке, друзі. Значить, ситуація повинна бути більш-менш контрольована. Дивимось далі. Дивимось далі. Донецька область. Донецька область.
Донецька область, <clears throat> зло з повітря випадає. Бачите, загроза з повітря випадає, треба бути обережними. Ну, не прямо критично, але все одно <clears throat> попередження випадає, але тут також випадає наші військові, бачите, на захисті стоять. Значить, наші військові там <clears throat> в більшості своїй контролюють ситуацію. Але треба бути обережним, особливо ось там біля, хто біля військових, біля недалеко від лінії фронту. Ось так. Тетяна, дякую. Єлена, дякую вам за каву. Так, дивимось далі, друзі. Житомирська область на наступну добу. Житомирська. <clears throat> По 8 лютого. Житомирська. В Житомирській області критичних комбінацій не випадає. Тут карта світла, Житомирська в Україні, бачите, непорушно. Значить, ситуація контрольована ось нашими захисниками. Король Трифовий тут вказує на наших захисників. Так, далі дивимось Закарпатська область на наступну добу попередження. 7. Закарпатська. <clears throat> Так, друзі, дивіться, Закарпатська область випадає, попередження випадає, але тут наші військові. Значить, це, можливо, на місцевому якомусь рівні якісь можуть бути там інциденти, пов'язані із світлом і з теплом. Також це може бути таке. Хвороба тут випала пуста і удар загально пустий. Значить, це потенційна така загроза. Потенційна загроза випадає. Так, дивимось далі. Івано-Франківська. А, стоп, Запоріжжя. Наступне Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу. Попередження про загрози. 7. Запоріжжя. Дивіться, в Запоріжжі захист наших військових. І тут три туза разом зійшлись. Значить, загально військові контролюють ситуацію, не повинна вона вийти за межі <clears throat> неконтрольованої якоїсь. Попередження випадає більш як околиці, область Запорізька або околиці Запоріжжя, там края міста, Запорізького району, ось десь з краю. Загально військові наші контролюють, ситуація не випадає, як виходить за межі контролю наших військових.
Дивимось далі. Івано-Франкiвська область. Івано-Франкiвська. На наступну добу. <clears throat> Івано-Франкiвськ. Тут валет піковий вказує на те, що в принципі загрози вони потенційні і вони недосяжні от для ворога, те, що вони планують. Але от в планах у них об'єкти інфраструктури, бачите? От так випадає. Туз піковий – це об'єкти інфраструктури або промислові якісь об'єкти. <clears throat> Ось таке. Але валет піковий – це пусто. Він вказує на те, що недосяжне. Або взагалі не буде цих навіть спроб, або якщо навіть і спроби будуть, вони пусті, недосяжні. Так, дивимось далі. Київська область на наступну добу. <clears throat> В Київській області в основному розкладі не випадають серйозних якихось загроз. Не випадають. Хвороба пуста, удар пустий випадає. Значить, ситуація контрольована. Або взагалі нічого не буде, або на випередження спрацюють наші військові. От в загальному розкладі, друзі, критичних не випадає комбінацій, значить, це повинно бути під контролем. Так, Єлена, дякую, дякую вам. Друзі, хто пропустив свою область, о 16:30 у мене завжди виходить ранковий цей стрім в Ютубі. Ютуб є в профілі у мене. Підписуйтесь в Ютубі і по тайм-кодах зможете передивитись свій регіон. Так, дивимось Київ, столицю на наступну добу. Київ також. Ситуація тут випадає контрольована, бачите? Критичних карт в основному розкладі не випало. Додатково ми бачимо, що в планах у них зло нанести на об'єкти інфраструктури або промислові якісь об'єкти. Але випадають наші військові ось і їхні дії. Вони, значить, будуть протидіяти цьому. Критичних прям комбінацій не випадає також по Києву. Значить, в загальності ситуація не виходить за межі контролю наших військових. Так, Кіровоградська область, дивимось на наступну добу. Кіровоградська. <clears throat> Ну, Кіровоградська область. <clears throat> Дивіться, з повітря зло випадає, але тут валет пустий крутиться, значить, це або потенційно, або нездійсненні ці плани. Загально от з повітря зло, зло з повітря тут випадає, але воно пусте. Ось так. Значить, <clears throat> це можуть вказувати так на те, що вони або готуються, або щось незначне, можливо, або от може бути якісь перебої з електрикою. Тут також вказує. Тобто, ну, критичних комбінацій не випало, друзі. Значить, ситуація повинна бути контрольована нашими військовими. І ось так. Можливо, на місцевому рівні там щось, якісь інциденти і, дякую, мисливець. Можливі інциденти якісь і будуть на місцевому рівні. Дивимось далі. Львівська область. Це на наступну добу. По 8 лютого. Львівська область. Загрози, попередження. Львівська область також в основному розкладі критичних не випадає. Львівська область от в домі <clears throat> під захистом України загально. Наші військові контролюють, бачите, удари з повітря. І, в принципі, вони завдяки нашим військовим або діям наших військових, там ситуація випадає контрольована. Критичного не випало. Так, ось так по Львівській. Тетяна, дякую вам за каву. Йдемо далі. Миколаїв на наступну добу. Миколаїв випадає тут вогняна карта. Вогняна карта і <clears throat> пожежі. Також це бубнова карта, вона як вказує, як повітря-вогонь об'єднує дві стихії, повітря і вогонь. І спустошення тут випадає. Це або зникнення електроенергії, можливо таке, або загроза з повітря. Ось сам Миколаїв, наче критичного нічого не випадає, друзі, але попередження таке потенційне тут випадає. Треба бути обережними. Це або зі світлом пов'язано, бо воно в одній стихії, бубнова масть. Все одно треба бути <clears throat> Миколаїв обережно. Навіть не Миколаєва, навіть околиці Миколаєва і Миколаївська область, десь можуть бути інциденти якісь.
Ну, не критичні наче. Дотримуйтесь, друзі, навіть якщо не випадає попереджень, дотримуйтесь, будь ласка, повітряних тривог, офіційних повідомлень і так далі. Не нехтуйте тривогами. Дивимось далі. Одеська область. Одеська область. На наступну добу. <clears throat> Одеська область. Ну, критичного тут не випадає. Критичного не випадає. Але ось основний плішивий бункерний орк, ось він випадає. Від нього зло ще можливе деякий час. Ще він там планує нанести якесь зло. Але ніяких підтверджень тому, що воно здійсниться, не випадає. Значить, не здійсненні будуть. Це загально ще чуть далі, не тільки на наступну добу. Одеса, дивимось на наступну добу попередження. Одеса. Так, дивіться, по Одесі випадає, критичного не випадає, тут карта зла, це загальна картинка. Сімки тут вказують на людей. От, і загально по критичній інфраструктурі можливі якісь інциденти. Ну, вони і зараз є, наскільки ми знаємо. От. І зі світлом повинно більш-менш налагодитись, і трохи затягнеться от якось пов'язано щось з водою. Може затягнутися якась ці негаразди саме з водою. Пов'язані з водою. Так, дивимось далі. Кременчук на наступну добу попередження. Кременчук під захистом наших військових. От бачите, військові наші з повітря захищають. При тому бачать заздалегідь, критичних комбінацій не випадає, друзі. Значить, повинно бути все під контролем. Далі дивимось Полтавську область загально. Полтавська область.
<clears throat> Також, друзі, бачите, поганих комбінацій не випадає. Дама пік — це зло, це загально може бути потенційно. Ну і захватувати, в принципі, всю країну. Критичних комбінацій не випадає. Значить, повинно бути все під контролем. Не виходить за межі контролю наших військових. Ось так ситуація. Рівненська область далі у нас, друзі. Рівненська область на наступну добу. Рівненська. Рівненська область <clears throat> випадає, попередження випадає по Рівненській області. Можливі інциденти якісь в області, можливі якісь інциденти можливі. Тут ударний туз випадає, випадають, можливо, ці об'єкти гражданської інфраструктури, цивільної інфраструктури. Ось так випадає. Попередження таке є. Не нехтуйте, друзі, тривогами. Друзі, в Запоріжжя я вже дивився. Хто пропустив свій регіон, область, будь ласка, YouTube є кнопочка YouTube, цей стрім буде о 4:30, там в YouTube вже. Зможете по тайм-кодах передивитись свій регіон. Підписуйтесь в YouTube і потім подивитесь, вже було Запоріжжя. Я дивлюсь по алфавіту. Зараз у нас Рівненська область була. Зараз у нас Сумська область на наступну добу по 8 лютого. <clears throat> Дивимось умовно по 8 лютого. 7. Сумська область захищена нашими військовими, критичних комбінацій не випадає. Випадає так, що наші військові контролюють ситуацію і за межі <clears throat> цього ситуація не виходить. Значить, повинно бути все нормально. Під контролем. Так, дивимось далі. Сумська область подивились. Суми, друзі, дивимось. Суми. Також Суми під захистом, критичних комбінацій тут не випадає. За межі контролю наших військових ситуація не виходить, там також. Так, далі Тернопільська область на наступну добу. Тернопільська.
Тернопільська область. Друзі, тут Тернопільська область. Випадає удар пустий, значить, ситуація не виходить також за межі контролю нашими військовими. Але там багато <clears throat> Тернопільській області якось випадає багато таких розмов, пліток, роздмухування, інформаційні вкиди, люди підтверджені інформаційним вкиду, і також там можуть знаходитись ті, які вкидують цю інформацію про якісь там негаразди. Так випадає по Тернопільській області. Дивимось далі. Хмельницька область на наступну добу. Друзі, Хмельницька область критичних комбінацій не випадає. Об'єкти інфраструктури — це в них як ціль, не вказують карти, не вказують, що воно буде досягнуто, значить, ситуація буде під контролем нашим військовим. Ось так, за межі цього не виходить ситуація Хмельницькому. Хмельницька область. Далі Харківська область. 6, 7. Харківська область. Харківська область тут випадає <clears throat> по області неочікувано якось випадає попередження. Бачите, спустошення тут випадає. Особливо, друзі, ті, хто живе біля промислових об'єктів, ось таке можливо, промислових або водних якихось споруд. Ось таке. Там можуть бути Харківська, саме Харківська область, там можуть бути інциденти. Дивимось далі Харків на наступну добу по 8 лютого. Так, дивіться, друзі, ну сам Харків на наступну добу. Сам Харків на наступну добу критичного не випадає комбінації. От по області знову ж таки вказують. Карта Туз Пік вказує на область. Вона означає область, околиці, края, ось кордони. Ось так це означає ця карта. Тому ось дивіться уважно, друзі.
По області. Області і околиці. Київ вже був, друзі. Хто не підписаний в YouTube, цей стрім, як і кожен ранковий стрім, буде в YouTube. Сьогодні в день буде в YouTube. Можете підписуватись і по тайм-кодах дивитись свій регіон, там, місто. Далі у нас Херсонська область, друзі, на наступну добу. Херсонська область. Дивіться, друзі, Херсонська область <clears throat> випадає в ітогі, бачите, от спустошення. Але воно випадає з краю, значить, на лінії фронту буде можливі якісь інциденти з повітря. Але наші військові там контролюють ситуацію. Ось так. Наші військові там ситуацію контролюють. Так випадає, що або одразу прилетить ответка, або це наші військові будуть там їх смажити конкретно. Ось так. Так, і Херсон дивимось. Місто Херсон на наступну добу по 8 лютого, там попередження про загрози. Херсон. Херсон випадає, околиці Херсона, або об'єкти інфраструктури випадають там, друзі, хто... Наче критичного нічого не випадає. <clears throat> Наче наші військові тут контролюють ситуацію, але все одно, друзі, околиці Херсона, об'єкти інфраструктури, там ще випадає, тут бачите, ось Херсон, тут червовий, і удар випадає. Але тут наші військові все-таки зглажують цю, виправляють цю ситуацію, взагалі з-під контролю вона не виходить. Але, друзі, обережно також. <clears throat> Ще ситуація з загрозами там висока, бачите, випадає так. <clears throat> Дивимось далі. Черкаська область. Черкаська область. <clears throat> В Черкаській області, друзі, ситуація контрольована нашими військовими, критичних не випадає. Орки націлені, знову ж таки, об'єкти інфраструктури, бачите. <clears throat> По області можливі якісь інциденти, можливі вони такі місцеві, місцевого рівня, ну критичних комбінацій не випало. Значить, ситуація поза межі планів і дій наших військових не випадає. Не виходить, точніше. Так, дивимось далі. Дивимось далі.
Дивимось далі. Єлена, дякую за сердечко. <clears throat> Так, Чернівецька область. Чернівецька область на наступну добу. 7. Чернівецька. Ну, Чернівецька тут хвороба пуста випадає. Хвороба погана карта, це хвороба, ну, просто назва цієї карти. Енергетично недобра карта, але вона пуста. Значить, ситуація контрольована і також не виходить за межі контролю наших військових. Так. Полтавська область вже була, друзі. Хто не підписаний в Ютубі, в Ютуб, будь ласка, переходьте. Сьогодні в день цей стрім буде в Ютубі. По тайм-кодах подивитесь свій регіон. Я дивлюсь по алфавіту. Так, далі дивимось Чернігівська область. Чернігівська область. 7. Чернігівська. Чернігівська <clears throat> випадає, бачите, попередження по області, десь з краю. Ну, не прям, може, незначне таке, але все одно, друзі, попередження випадає. Не будемо зараз розбиратись, наскільки воно там критичне, не критичне. Є попередження, будьте уважні, особливо область, особливо з краю. Так, і Чернігів дивимось, місто. Чернігів на наступну добу. Чернігів. Також незначне, можливо, бачите, туз удар не випадає, але тут шістка бубнова, вона вказує на щось не дуже прям значне. Значить, не критично, але попередження є. Зараз, якщо тут валет не вийде. Друзі, <clears throat> Чернігів попередження випадає. Це або на місцевому рівні там якісь можуть бути інциденти, або не на місцевому рівні, щось може незначне, але треба бути обережним. Прям критичних не випало комбінацій, але загроза випала. Можливо, нехай вона залишиться потенційною. Так, і зараз ми дивимось, друзі, загальний розклад на наступну добу по Україні з повітряними небезпеками. Загальний розклад по Україні на наступну добу.
Значить, дивіться, друзі. Все-таки попередження от випадає, ударний туз тут випадає. <clears throat> Можливі якісь інциденти. Інциденти якісь можливі. Бачите, ударний туз випадає. З чим пов'язано? Ну, з повітрям, об'єкти інфраструктури. Десь щось можуть, друзі, це можуть як і диверсії бути, як і з повітря також загрози. Ну, надіємось, ну, прям критичного не випало, але загроза така тут, загроза випадає загально по Україні. Значить, дивіться.